Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми покажемо вам унікальний будинок, де кожна деталь – це мистецтво та фантазія, втілені в реальність. Головна родзинка цього будинку – його зовнішній вигляд. Цей чорний скелястий фасад миттєво привертає увагу. Він нагадує застиглий потік лави або магічну скелю з легенд про драконів. Дерев'яні рами вікон гармонійно доповнюють цей суворий стиль, створюючи баланс між брутальністю та теплом. Тут відчувається справжній дух природи. Ландшафтний дизайн створений із глибоким натхненням, щоб усе виглядало максимально природно, а кожен елемент органічно вписувався в загальну картину. Кам'яні композиції з величними скелями, виготовленими з арт-бетону, мохом та різноманітними рослинами, доповнюють атмосферу загадковості. Вони не просто додають естетичної краси, а й ніби розповідають свою історію, занурюючи нас у казковий світ, де природа та людська рука працюють в гармонії. І погляньте на ворота. Ця деталь просто не може залишити вас байдужими. Вхід прикрашає величезне дерево, чиї гілки, немов магічні витоки, обвивають ворота, створюючи враження, що сама природа охороняє цей поріг. Це не просто декор, це справжній акцент, який надає будинку загадковості та неповторної атмосфери. Цей проект – яскравий приклад того, як навіть звичайний будинок може стати чимось неймовірним, якщо додати трохи фантазії та уваги до деталей. Кожен елемент тут розроблений таким чином, щоб створити унікальну атмосферу, в якій поєднуються стиль, функціональність та естетика. Якщо вам сподобався цей проект і ви хочете створити щось подібне для себе, не вагайтеся звертатися. Команда Brostovsky допоможе втілити ваші ідеї в реальність, перетворюючи навіть найсміливіші мрії в щось надзвичайне. Телефонуйте або пишіть за контактами в описі під відео, і ми з радістю обговоримо ваш проект. Якщо у вас є запитання або ідеї, не соромтеся поділитися ними в коментарях. Ми завжди відкриті до нових рішень і готові допомогти втілити ваші найсміливіші задумки.